Мене звати Кіра, я добродійка, і я займаюся зараз забезпеченням армії, а безпосередньо це медичне забезпечення стабілізаційних пунктів і евакуаційних бригад. Спочатку це були просто друзі, які просто скидають мені гроші. Потім я почала обростати командою. Просто люди мені писали, що все, що міг сьогодні, тобі задонатив, але, будь ласка, дай нам хоча б якусь роботу, ми хочемо приходити тобі допомагати. І це все з якогось такої маленької кімнати акумульованої медицини переросло в повноцінний склад. Мені запропонували переїхати в велике приміщення. Це приміщення вже ж воно було покинуте, як і все, що стосується волонтерської благодійної діяльності. Покинуте безкоштовне приміщення, без жодної комунікації, але там можна було сортувати об'єм. Наше ГО, воно існує з 22-го року, майже з самого початку повномасштабки воно було зареєстровано. А через це ГО ми проводимо всі автівки, передаємо їх на баланс бригади, передаємо всю медичну техніку, так, отримуємо різні гуманітарні вантажі офіційні від наших партнерів за кордоном. Емоційно важким були збори на дрони-тягачки. Це наш український дрон, який винайшли ветерани війни. Це абсолютно крута штука, яка достатньо велика, і вона несе на собі велике навантаження. Тобто він вантажний, він може переносити щось. І емоційно важко було збирати на ці дрони, коли була операція на лівому березі Дніпра. Це Кринки, це казачі табори. Я розуміла, що на цих дронах буде закидатися не тільки їжа, там закидалася БК, закидалася кров для переливання, закидалася велика кількість медицини необхідної. І це була операція, яка між собою називалась One Way Ticket, ну, тобто ти їдеш на лівий берег і там помираєш. І а вже ж забезпечення цієї операції далось мені морально дуже важко. На Кринках, а вже ж, були знайомі, на Кринках стояли морпіхи, це 137-й окремий батальйон, з якого почалася вся моя в цілому благодійна діяльність. Там був і є, я цьому дуже радію, мій найкращий друг Віталік. І він приймав участь в цій операції. Там стояла 126 ТРО, там був теж мій один з найкращих друзів, це Євген, він бойовий медик.
Там були 36-та бригада морської піхоти, 8-й полк ССО приймав там участь, там купа моїх знайомих, купа медиків, з якими я працювала і працюю до сих пір. Я цьому дуже рада, тому що вони всі ще до сих пір живі. Я вважаю це дивом. І емоційно стягувати момент таких от операцій в один кінець, це було достатньо важко. А після цієї операції, от, я пам'ятаю, що в мене почалась депресія. Я пішла до психіатра, я почала лікувати себе від депресії. Це був момент, коли у мене майже опустилися руки. Ну, скажімо так, вони опустилися, але вони опустилися тимчасово і потім знову піднялися, тому що я зробила певні дії для того, щоб це сталося. Але сказати, що моя душа залишилася в Кринках разом з тими бійцями, які там полегли, це от максимальне визначення того, що тоді відбувалося. Питання про мотивацію, воно стоїть такою червоною лінією упродовж всієї війни. Ми нещодавно були на стабілізаційному пункті близько до лінії боєзіткнення. Там вже літають FPV-дрони, ми туди заїжджали під ребами, ми викладали тренінг для лікарів, які знаходяться там. А ці лікарі сидять там безвилазно роками. І єдиний момент, коли вони виходять з цього підвалу на дві кімнати, це 15 днів офіційної відпустки. Все. Ну, тобто люди живуть роками в двох кімнатах. В одній вони сплять, а в сусідній надають допомогу людям, які знаходяться в оверкритичному стані. Вони запитали, типу, дівчата, яка ваша мотивація сюди приїжджати? От цю от, в бездну просто. Ми там щось сиділи, бекали-мекали, вже ж формували великі красиві тези, але це все зводиться до одного речення. Війна, блядь. Війна, блядь, в нашій країні, на нашій території. Все, це єдина мотивація. Ну, тобто, якщо ти не будеш нічого робити, тебе вб'ють. Якщо зараз кацапи зайдуть в моє місто, якщо вони зайдуть в Одесу, я поїду на підвали, мене стратять, мене знищать, мене вб'ють. Тільки тому, що я допомагала не помирати своїй нації. Я вже не говорю про те, щоб встати зі зброєю і захищати. Щоб всі ті, хто зараз стоїть і пішов за правду, за свободу, за наші цінності, за наше життя, щоб вони повернулися. Тому що це як, ну, вони пішли мене захищати. Я маю щось зробити для них. Ну, це не тому, що у мене є якась ранкова мотивація, тому що це моя задача. Ну, все, я це от так собі пояснюю, і тому Знаєте, як будь-якій матусі не треба пояснювати, а в чому твоя мотивація вставати і готувати сніданок своїй дитині? Ну, как би, дитина помре, якщо я це не зроблю. Те ж саме і тут, ну, как би, якщо ти не зробиш, люди помруть. Я цього не хочу, апріорі не хочу. Помирати має тільки русня. Насправді 23 мільйони було ще в кінці 23-го, на початку 24-го року. Там зараз вже біля 42 чи 43 мільйонів. Я просто ще не порахувала це все. Ну і це сума, якою я дуже сильно пишаюся. Це був не один збір, це от взагалі я зібрала, а найбільший збір у мене був, ми зібрали 3,5 мільйони гривень за пару днів. Це були евакуаційні човни для операції з лівого берегу. Тоді люди нам довірилися і задонатили достатньо велику суму. Це були евакуаційні човни, ми купили дуже велику кількість бортів. Це були акумулятори, це було оснащення цих човнів. Окрім того, що це був транспорт, це було ще велике нормальне технічне оснащення цих бортів. І ці борти вивезли неймовірну кількість поранених, вивезли неймовірну кількість бійців. Ці 3,5, нещасне, я вже, як я вже кажу, нещасне 3,5 мільйони гривень врятували таку кількість людей. Це неможливо порахувати, але це от фізично воно можна відчути, принаймні мені. Це 137-й окремий батальйон морської піхоти. Вони прикомандировані, скажімо так, до 35-ї бригади морської піхоти. А тут в цій бригаді, в цьому батальйоні знаходиться мій найкращий друг Віталік, з якого, собственно, <laughs> почалась вся моя благодійна діяльність. 23 числа я вже шукала тепловізори для нього, спальники, шкарпетки, труси, ліхтарі, дрони, саперні лопати, все що завгодно. От. І вони мене відзначили цим, тому що я пригнала їм достатньо велику кількість автомобілів, зарядила батальйон технікою, ну і до сих пір, чим можу, я їм допоможу.
Цаца – це моє псевдо. Да, це моє псевдо, і я от думала, що це буде прям, це ж Вальхала Тім. <laughs> Що це буде прям авто. Але пише мені норвежець, який сказав, що все, я буду support Ukraine, дайте мені можливість купити автомобіль, я приганю найкраще, що є от в моїй країні, я оберу, тільки дайте мені грошей. Я кажу, ну окей, на тобі гроші, слава Богу, гроші були невеликі. І от пригнав оцю нержавейку <laughs> там в Україну, яка ледь доїхала до Полтави. В Полтаві мені кажуть, ми її подлатаємо, все буде добре. Вона втащить так, що от буде Рембо Рексом, знаєш, ну, типу, всім евакам буде евак. Значить, 3 місяці вони її латали, не могли знайти там, в чому проблема в паливній системі, там з електрикою і так далі. Пофарбували, зробили бронепакети, все. Значить, і ця малишка, значить, їде на фронт, Сумський напрямок. 2 дні мені пишуть військовий, забирай. Я говорю, що таке? Оторвалось днище. Я говорю, як так? Ну, кажуть, ну вона от, ну, норвежська гнила тачка, яка, от, на жаль, красива тільки зовні. І от зараз вона слугує нам як волонтерське авто, тому що більше з нього вижити, на жаль, нема чого. В цілому відношення до людей змінилося більше про розуміння, хто точно свій, а з ким мені точно не по дорозі. Хто з тобою буде грябати до кінця, а хто одразу йде за борт, тому що, ну, він скоріше в тебе втопить. Зрозуміло, стали всі мої помилки, які я робила як громадянин своєї країни до 22-го року. Зрозуміло, що в країні, яка живе поряд з довбойобом сусідом, не можна не розбиратись в політиці, не можна не розуміти, що у тебе з армією, не можна не слідкувати за перерозподілом бюджету, не можна бути інертним, латентним, будь-яким неактивним громадянином. Просто не можна. Я мрію місяця 3-4 полежать пузом кверху на морі. Я мрію відпочити, я мрію налагодити своє психоемоційний стан, фізичне здоров'я. Я хочу поподорожувати трішки. Я 100% буду щось викладати. У мене зараз є новий проєкт, який я запустила. Це перша психологічна допомога бійцям на полі бою. Це робота з моральною травмою і це в цілому роз'яснення людям, що відбувається з їх психоемоційним станом у довготривалих конфліктах. У нас в Україні цим займаються психологи, але в тилу.
Ми працюємо як мобільна група, ми приїжджаємо до них, ми спілкуємося з ними там. І поки що ми ледь не єдині, хто це робить з цивільного населення. І я думаю, що якщо цей проєкт таки розів'ється і стане масштабним, нам буде чим поділитися, у нас будуть шалені наробітки, і я впевнена, що роботи буде і буде її багато. А в іншому, в якомусь цивільній професії поки що себе не бачу. Можливо, це буде якась підприємницька діяльність, яка буде направлена на те, щоб, ну, заробити гроші і на них жити. А якщо говорити про душу, про сенс, про ту роботу, яка приносить дійсну користь для мене, для суспільства і задоволення, це вже ж буде робота або з ветеранами, або з військом, або я ще буду дивитись.